Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Зволікання з реалізацією реформ посилює зубожіння людей, негативно впливає на економіку та міжнародне сприйняття України. Це цитата з документу, озвученого під час останнього засідання Національної ради реформ. У владі розуміють непоправне зло від нереалізації реформ. При цьому здійснюють їх з такою неквапливістю, що в громаді вже сформувалась думка про повну відсутність реформ. Що ж заважає проведенню реформ в Україні? Про це у «Вашій свободі» з заступником глави адміністрації президента Дмитром Шимківим. Добрий день.
Добрий день.
Реально, от на засіданні Національної ради реформ говорили, що треба то, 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 тут такі пункти, от, є причини, є наслідки. Насправді, якщо говорити так людською мовою, без пунктів таких, що заважає?
Коли ми сьогодні дивимося на впровадження реформ або їх розробку, а потім впровадження, то в першу чергу є чітке розуміння кінцевого результату, але коли ми говоримо про шлях досягнення цього результату, у різних політичних сил різне бачення досягнення результату. А, як кажуть, нюанси всі в деталях. І от саме в деталях виникають часто непогодження, суперечки, дискусії, а все це займає час.
Ці деталі – це політична боротьба, це бажання влади, що саме?
Політична боротьба, бажання влади, різні точки зору, різні експерти, різний досвід різних країн. А, і, але ми не можемо рухатися декількома шляхами до результату. Відповідно, для того, щоб визначити цей шлях, триває обговорення. Я приведу приклад. Ось про петиції ми з вами говорили перед ефіром. І,
Ну, треба, треба сказати, що закон про електронні петиції був вчора ухвалений після чотирьох місяців обговорення.
тобто, чотири місяці, тобто третій...
Це ваша перемога?
Я вважаю, що так. Ну, це цікавий процес. Тобто, з моменту подачі подали ми його третього березня, і от вчора він був проголосований. Тобто ми бачимо в другому читанні, тобто це було перше читання, потім комітет, обговорення, інтеграція альтернативного законопроекту в зміст. Це от цей процес. А для розробки першочергово ми ще витратили десь приблизно разом з громадськістю, це було три-чотири місяці загалом розробкою. І ми бачимо ось цей процес, а цікавий же закон імплементацію. Тобто, незважаючи на те, що закону ще не було, ми вже почали працювати над створенням можливостей петицій. Я думаю, що найближчим часом ми запустимо в рамках закону і петиції.
Добре, для, для розуміння тих, хто нас зараз слухає чи дивиться, от, це кожна людина можна, може буде звернутися не листом паперовим, от, а через сайти до громадських органів, до, до владних органів і спробувати розв'язати якесь питання. Але як вона буде це робити, навіть якщо цей закон буде діяти, якщо от Був розпочатий електронний документообіг між адміністрацією президента, Кабінетом міністрів, потім він бац і не розпочався.
Угу. Е, ну, дивіться, <laughs> дивіться, перше, закон передбачає можливість електронного звернення громадян, що це, це дозволяє великій кількості, особливо молодого покоління, а сучас, людей, які живуть у сучасному просторі, не паперовому просторі, а сучасному просторі, звертатися з органами влади, і органи влади повинні на це реагувати.
Чи закінчився?
Не секрет, що до цього багато, багато органів влади змушені були е, відповідати, що вони не можуть обробляти електронні звернення. Е, Були випадки і навіть в адміністрації президента, коли ми відповідали, отримували електронне звернення, відповідали електронно, а лише надсилали паперово, тому що по закону, тому що людина може звернутися до суду, повинен бути паперовий. Тобто ми створюємо трошки інші інструменти. Те ж саме з петиціями. Петиціями, коли було Майдан, коли була Революція Гідності, ми багато людей підписували петиції на сайті президента Сполучених Штатів для того, щоб Сполучені Штати та інші країни звернули увагу на те, що відбувалося в Україні.
Добре, все-таки, що таке з електронним документообігом?
Тепер про електронний документообіг. Дійсно, був запроваджений, ми почали тестування разом ще з Остапом Семераком. А потім було прийнято рішення, тому що було не брак фінансування, систему виключили. А, але зараз з новим міністром ми вийшли на, зараз на фазу тестування нового, ну, нового рішення, яке дозволить нам створити електронний документообіг. Ми вже сьогодні отримуємо частину.
Добре, а от головна проблема цього в чому? Чому не вийшло і тепер знову треба тестування робити?
Ви знаєте, все просто. В першу чергу це лідерство. Якщо в будь-якій організації є людина, яка готова очолити те чи інше питання і почати просувати ту чи іншу реформу. Дивимося сьогодні на Петренка. Він просуває реформу в Мін'юсті, залучення нотаріусів до, до великих, великої кількості адміністративних послуг, і це дійсно зручно для багатьох людей. Це, і він, він є лідером цієї реформи. Ми дивимося сьогодні на Айвараса Абромавичуса, він є лідером дерегуляції. Дивимося на е, Пивоварського, він є лідером сьогодні по реформі транспорту.
Ага, добре, дивимося на Квіташвілі, його вже немає. Ну, грубо кажучи.
Давайте я не буду коментувати. Я, я, давайте я буду краще говорити про тих людей, які е, дійсно, от вони є лідерами, я бачу, як ці команди працюють. І ви,
Але при цьому люди, але при цьому люди, які нас слухають і дивляться, вони скажуть, що а жити краще не стало.
ви знаєте, для того, щоб посадити, щоб виросло е, зерно, е, колосок, його треба посадити, обробляти, воно треба... Е, прийняття закону, ми почули, скільки триває прийняття закону. Ну, інколи комусь так вдається, що закон приймається в першому читанні та в цілому. Супер, але потім після цього повинні бути прийняті певні підзаконні акти. Після цього повинна початися імплементація. Це процес. Це, це, це,
Добре, двома словами, коли запрацює електронний документообіг?
в адміністрації президента він працює, в секретарі Кабінету міністрів працює, в Міністерстві економіки він працює.
Між.
Між, між сьогодні в, в тестуванні, сьогодні ми обмінюємося документами, зараз питання є в, в, в деталізації технічному, але сьогодні вже в пілотному режимі ми працюємо. Тобто...
Добре, чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код Києва нуль сорок чотири. Ви можете телефонувати, ставити свої запитання заступнику глави адміністрації президента Дмитру Шимківу. Ми говоримо про реформи, про те, чого вони не дуже швидко рухаються, не так швидко, як хотілося би нам. І на прямому зв'язку з нами зараз народний депутат України, голова Комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Добрий день, пане Галасюк.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Галасюк, от ми почали говорити про законопроекти і про те, чого гальмують реформи, і хотілося б почати з того законопроекту, який був учора ухвалений Верховною Радою так дуже пізно ввечері, з під прикриттям того, що комусь не дозволяли вийти з парламенту, а сьогодні вже хтось забирає свої голоси. Це законопроект про реструктуризацію кредитів. Ви голосували за цей законопроект. І от саме через ухвалення таких законопроектів, очевидно, і гальмують реформи. Чи ви так не вважаєте?
Ну, по-перше, я так не вважаю, оскільки е, про цей закон треба говорити досить розлого. Я думаю, це окрема тема, оскільки ті люди, ті валютні позичальники, які ну, знаходяться фактично в безальтернативному становищі, тому що в Україні немає закону про банкрутство фізичних осіб, тобто ті люди, які взяли сім років назад квартири, фактично вже через відсотки сплатили повну вартість тих квартир. На сьогодні, продаючи навіть ту квартиру як заставу, немає важливо, можливості покрити навіть там третину боргу, і людина залишається просто жебраком на все своє життя, яка винна банку до останнього дня е, свого життя, бо немає можливості заробити на те, щоб відшкодувати. Тому я вважаю, що взагалі найбільш правильним рішенням це було би форсовано сьогодні прийняти закон про банкрутство фізичних осіб, який би дозволяв людині, так як в Європі, як в Сполучених Штатах, не знаходитись в борговій ямі до кінця своїх днів, а мати певні обмеження в правах.
Що тоді, що тоді заважало, що тоді заважало парламенту ухвалити закон про банкрутство фізичних осіб? Навіщо натомість було?
Цей, цей закон, я знаю, також зараз знаходиться в опрацюванні. Я думаю, що він буде розглянутий парламентом в найближчий час. Але я думаю, що окрім того питання, що ви підняли, дуже важливо, що сьогодні найбільше турбує людей. Безумовно, питання інновацій, електронного документообігу, децентралізації, вони дуже важливі, да? Але найбільш болючі на сьогоднішній день моменти – це зростання цін, це втрата можливості, значить, знайти собі нормальну роботу, бо ми знаємо, що підприємства на сьогоднішній день багато переїжджають за кордон. Тому нам сьогодні потрібні справжні суттєві реформи, не просто е, певні невеличкі покращення. Да? Нам сьогодні потрібно перебудовувати цілі напрями. Нам сьогодні потрібно робити масштабну децентралізацію, перенести послуги на місця ближче до громадян, дати стимули місцевим бюджетам. Нам сьогодні потрібно впроваджувати потужні інвестиційні.
Добре, от нам, нам це потрібно, пане Галасюк, нам це потрібно, але що нам заважає? Чому ми це не робимо?
Так нам не заважає. Дивіться, Комітет промислової політики та підприємництва розробив модель промислової політики, затвердив її. Сьогодні ця модель, вона повністю врахована в так званому плані Гройсмана. Це план законодавчого забезпечення реформ, який дозволяє нам вперше в історії повністю синхронізувати зусилля і адміністрації президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради і так далі, в тому, щоб імплементовувати реформи. Так от на сьогоднішній день ми активно рухаємося щодо законодавчого прийняття тих законів, які передбачені цією моделлю. Ми бачаємо, що за півроку ми зможемо змінити напрям е, взагалі розвитку економіки, і це забезпечить створення нових робочих місць, здешевлення кредитів, підтримку малого бізнесу, це забезпечить підтримку вітчизняного виробника. Розумієте, нам треба перейти від моделі монополізованої економіки, яка продає за кордон просто сировину і при тому живе за рахунок закордонних кредитів, на таку економіку, яка випускає готову продукцію з високою доданою вартістю, яка залучає до себе інвестиції, а не так, щоб тікали вони там до Польщі.
Я, я зрозуміла. Я хотіла у вас, я хотіла почути від вас, що заважає. От співпраця адміністрації президента і парламенту. Е, пане Шимків, що заважає?
Я думаю, що найсклад... найчастіше ми бачимо дискусії, коли тривають дискусії, різні точки зору. Є велика кількість груп людей, велика частина коаліції, яка не погоджується з паном Галасюком щодо їхньої моделі. А є в певних частинах вони погоджуються, в певних не погоджуються. А всі погоджуються в кінцевому результаті. Але я ж, як же пояснив,
Ну, але цей кінцевий результат, якщо кожен законопроект буде е, проходити парламент е, чотири місяці як законопроект про електронні петиції або ті законопроекти, про які щойно казав пан Галасюк, по півроку, то е, для здійснення реформ стратегії двадцять двадцять там п'ятсот законопроектів потрібно ухвалити, то це буде до пенсії.
ви знаєте, якщо, якщо ми подивимося, ви знаєте, хотілося б, щоб дискусія, діалог, позитивний діалог між урядом та парламентом був набагато кращий. У всіх реформаторських країнах, які проходили через реформи, підтримка парламентом ініціатив уряду була практично близько до ста відсотків. В Україні, на жаль, ми сьогодні не можемо це констатувати. Причина, причина, здається, в обох сторонах, тому що якщо є нема порозуміння нема результату, скажімо так, то це є не, не, не хтось один винен, це винні всі. Тому треба знаходити варіанти, як вирішити цю проблему. Це разом зустрічатися, і це одне з рішень Національної ради реформ. Це залучення міністрів до презентації законопроєктів більш активно в комітетах Верховної Ради, а також залучення депутатів до роботи в міністерствах при підготовці законопроєктів або підзаконних актів. Це є нормальний процес спільни, спільного державотворення.
Добре, от наскільки Національна рада з реформ є ефективним інструментом в цьому залученні? Ну, зібралися люди, так? Поговорили. Ви там різочкою чи як?
Ні, ми намагаємо, ви розумієте, ми не можемо різочкою. Справа в тому, що, перше, коли ми обговорюємо якусь тему, беремо реформу, це структурування проблеми і її вирішення. Тобто презентується конкретна проблема і як вона вирішується. А пропонуються конкретні терміни, відповідальні і е, рішення, які повинна прийняти Національна рада реформ. Це формат, який ми задаємо тим, хто виступає. Презентація триває в середньому п'ять-десять хвилин. Приблизно хвилин сорок-п'ятдесят в середньому на питання триває дискусія. Дискусія дозволяє, по-перше, всіх політиків, а ми маємо весь істеблішмент країни, привести до спільного знаменника в розумінні проблеми. Крім того, люди починають коментувати і пояснювати, де є непорозуміння, і знаходити, ну, це різні точки зору, і вони...
Пан Галасюк буває на засіданні Національної ради реформ.
Буває, да.
Пане Галасюк, ви нас...
Так, так, безумовно.
Так.
Ну, по-перше, я хотів би прокоментувати, що ті законопроекти, які напрацьовуються урядом, які є якісними, фаховими, вони проходять дуже швидко в парламенті. Гарний дуже приклад, до речі, напрацьована реформа децентралізації реєстраційних послуг, яка зроблена спільно Мін'юстом і групою народних депутатів і так далі. Ми її зареєстрували трошки більше тижня назад. На сьогоднішній день всі комітети головні пройдені, а їх чотири, в тому числі мій. І ми не встигли розглянути цього тижня. Наступний тиждень вони стоять на сесійний зал, і ми приймемо ці закони. Тому я хотів би наголосити, що коли законопроекти відпрацьовані якісно, коли вони не є такими, які лобіюють окремі інтереси, а спрямовані на економічне зростання, то вони проходять в режимі тижня-двох і виходять в зал, і це дуже нормальна плідна взаємодія.
Добре, дякую, пане Галасюк. А у мене запитання. Ну, якщо законопроекти добре відпрацьовані, все, а тепер з'явився, ми щойно з паном Галасюком говорили про законопроект про реструктуризацію кредитів. Парламент вчора трохи злякався мітингу і передоручив, мабуть, заветувати цей законопроект президенту.
Мені здається, те, що відбулося вчора, це популізм. Популізм і безвідповідальність. А, велика кількість народних депутатів вирішила перекласти відповідальність на президента. Мені здається, це є просто непрофесійно. Крім того, всі чітко розуміють економічні наслідки такого законопроекту. Це вийняти з кишені одних людей і віддати, до речі, не тим людям, які мають кредити, а тим, хто сьогодні скуповує кредити.
Не, дуже мало про це я би звернувся до журналістів, тому що сьогодні є велика тенденція, яка протягом, триває протягом останніх місяців, де декілька а, організацій, компаній скуповують в населення валютні кредити. Чому? Тому що вони цілком розуміють, як якісно лобіювати цей законопроект, який ми побачили вчора, який дозволить їм е, нажитися на тих українцях, хто тримає сьогодні заощадження в банках. Адже хтось, банки, не, вони є обслуговувачем, вони, це є фінансова інституція.
Добре, ви знаєте про те, що хтось робить це і наживається. Чи можна це попередити або призупинити? Ну, зупинити.
Чи можуть, чи можуть вони скуповувати валютні кредити? Можуть, це не, не є незаконним. Але е, результат, тобто вони це роблять, це є цілком, якщо ви маєте кредит, ви можете пере, е, пере, передати кредити іншій особі за це з, з певним дисконтом чи з певним, на певних умовах. Ті, хто їх скуповують, розуміють, що якщо вийде цей законопроект, вони отримують великий зиск. От і все. Причому вони розуміють, з яким рівнем дисконту. Тобто це питання більш, знаєте, як в латині, шукайте першу причину. Кому це вигідно. І я думаю, що треба шукати тих, кому це вигідно.
Зрозуміло. Добре. Вчора, вчора засоби масової інформації почали говорити про те, що Оксана Царевич, суддя, яку відсторонили від виконання обов'язків за е, справи Майдану, приступила знову до своїх обов'язків. Це реформи?
Це є результат не, неефективності нашої судової системи. Якщо ми сьогодні подивимося, чи можемо ми а, дуже швидко звільнити або перепризначити суддів, це досить складний процес. Подивіться, як триває досить довго, знову ж таки, в нас е, законодавчий простір захищає суддів так, ну, наскільки це можливо, що будь-які навіть корупційні дії, які вчиняють судді, не можна, дуже складно довести, в них надзвичайний імунітет. Питання атестації – це така кругова порука.
Добре, але як цього позбутися? Тому що люди не можуть чекати довго.
Законодавчо, законодавчо. А от тут питання наступне. З якою швидкістю ми можемо проходити і знаходити порозуміння в законодавчих ініціативах щодо реформування судочинства? А, подивіться, скільки, скільки часу тривало прийняття закону про справедливий суд. Далі, е, якщо б ми його прийняли швидше, е, швидше він би запрацював. Запрацював він лише в квітні. Ми розуміємо, що е, всі ці затримки, які на сьогоднішній момент є юридично, вони нас стримують в багатьох питаннях, але ми працюємо в правовому полі. Є альтернативний сценарій, ми порушуємо закони. Ну просто, наприклад, беремо, звільняємо всіх суддів. Ну, тобто, але це порушення закону, а це значить, де є та грань між порушенням одного закону і іншого.
Але, але при цьому, поки повільно все це робиться, люди зневірюються. Зараз наприкінці програми коротеньке опитування з Херсону, чому люди, ну, як люди відчувають, чому повільно рухаються реформи.
Чиновники, які представляють державу, е, ну, їм і так, я так розумію, непогано живеться, тому, тому отак от. Тому так плохо йдуть реформи, і, і тому я вважаю, що повинен робити народ, а не президент.
Якщо люди захочуть, то повинні зробити самі. Вони повинні тиснути на, на владу з усіх сторін, особливо на місцевому рівні і кругом.
Або ми стаємо і наводимо лад, ну або ми чекаємо, як, наприклад, слава Богу, Одеса дочекала Саакашвілі.
Надо менять всех старых. Новые придут, все будет хорошо.
От таке вам на завершення опитування мешканців Херсонщини.
Дякую.
Це була програма «Ваша свобода». І сьогоднішнім гостем був заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.